Сьогодні ми з тобою зробимо неймовірну практику. Ми подивимося, чого ж насправді хоче твоє серце, чого ти хочеш досягнути, яким ти бачиш своє майбутнє. І для цього тобі потрібно знайти місце, де тобі буде комфортно присісти, можливо, прилягти, так, щоб тобі було зручно, але щоб ніхто тобі не заважав, тому що ми будемо заходити глибоко всередину, і дуже добре, якщо ти будеш сама і тебе не буде ніхто відволікати. Ти стараєшся просто розслабитися, закриваєш очі і концентруємо увагу на диханні. Як ти дихаєш? Як проходить вдих? А як ти видихаєш? Як це повітря входить в твоє тіло і виходить? Просто старайся сконцентруватися лише на диханні. Дуже часто ми живемо мріями чужих людей. Те, що ми чуємо, бачимо, це все нав'язує нам чужі бажання. І потрібно дізнатися, чого ж насправді хочеш ти, чого хоче твоє серце, і як ти можеш собі в цьому допомогти. Ти готова? І ти проходиш увагою по всьому тілу і розумієш, що десь на твоєму тілі є точка, через яку ти можеш погрузитися в свій внутрішній космос, в свій внутрішній світ. Так, це він. Це твій внутрішній світ, який наповнений багатьма історіями. Це ти, така різноманітна, такі різні історії навколо. Як виглядає твій внутрішній космос? Тобі тут комфортно? Ти в повній безпеці. Я з тобою і я тобі допоможу, тому будь зі мною. Ти просто наблюдаєш, як виглядає твій космос. І тут ти бачиш проектор. І зручний стільчик, на який ти можеш сісти, можливо, це диван. Ти реально відчуваєш себе, як ніби ти в кіно. Перед тобою величезна картинка, і ти, як ніби на старому проекторі, бачиш різні картинки свого життя.
Так, ці різні картинки, які якраз і зробили твій космос таким, який він є, таким, яким ти зараз його бачиш. Ти бачиш на цьому проекторі фільм, як мама і тато твої зустрічаються. Бачиш, як твоя душа вирішила прийти до цих батьків. День, коли ти створилася, магія, чудо. У тебе почали формуватися очки, ручки, ножки. Так, ти в животику у мами. І ти ростеш, ростеш, стаєш все більша, народжуєшся, і мама тебе зустрічає. Ти починаєш вчитися відчувати цей світ, контактувати з ним, ходити, говорити. Починаєш вчитися новому. Школа, друзі, скандали, нерозуміння, образи, закоханість, досягнення. Ти дорослішаєш і бачиш сьогоднішній день. І так, в голові ти маєш розуміння, яке майбутнє ти хочеш. І перед тобою далі є цей екран. І картинка стає все чіткіша, чіткіша. Це дуже чітка картинка, як ніби дуже дорогий екран перед тобою. Крута плазма. І ти на цій картинці бачиш щось, але зараз закрий очі. Ця картинка, можливо, нав'язлива кимось, можливо, це не твоє бажання, можливо, це не те, чого дійсно хоче твоя душа. Тому зараз ти сидиш там з закритими очима і постав дві руки собі на серце. Серце завжди знає відповіді. Відчуй силу твого серця. Чим ти гордишся? На що тебе надихнуло твоє серце? Що за картинки зараз ти бачиш перед собою? Ану тепер відкрий очі, дивися на екран. Це проектує твоє серце, ці картинки. І ти бачиш картинки, чим ти гордишся за своє життя.
Відчуй силу свого серця, воно сотні раз б'ється, і тобі нічого не треба робити. Щось тобі дало цей дар. Бог, Всесвіт, називай як хочеш, але відчуй цю силу серця, подякуй йому. Згадай 3 моменти в житті, за які ти вдячна. Це магічні моменти. І ти зараз на екрані бачиш ці моменти. Згадай, що ти відчувала в ці моменти, просто наповнись цими емоціями. Зараз ти просто згадуєш прекрасні моменти свого життя, за що ти щаслива, за що ти гордишся, за що ти вдячна. Це тобі підскаже, на що дійсно треба орієнтуватися в майбутньому. Довірся серцю. Наповнись цими емоціями, і ти готова. Спитайся своє серце. Чого я хочу? Яке майбутнє я бачу для себе? Серце все проєктує на екран, і ти бачиш чітко цей фільм. Ти бачиш картинку на телевізорі, те майбутнє, яке ти хочеш. Це цілий фільм, і він прекрасний. Просто наблюдай. Ти бачиш себе зі сторони. Як ти виглядаєш? Ти щаслива, так. Чому ти така щаслива? Ну подивися, як ти виглядаєш, що ти робиш. Ти можеш керувати цим фільмом, ти можеш перемотати його на початок дня і подивитись, як ти просинаєшся, де ти просинаєшся, де ти живеш. Ти можеш перемотати цей фільм до моменту, а де ж ти працюєш, яка професія. Ти можеш перемотати фільм до моменту, коли ти зустрічаєшся з коханим, а можливо з друзями, з сім'єю. Я тебе залишу буквально на хвилинку, щоб ти відчула це і подивилася на фільм, що ти бачиш, яке майбутнє ти хочеш.
Так, це прекрасний фільм. І твоє серце дійсно цього хоче. І зараз, можливо, в голові появляються різні думки, що це неможливо, щось не так, щось не вийде. І тому ми зараз з тобою попрацюємо над цим. Зараз опусти увагу в своє тіло, що ти відчуваєш, можливо, якась невпевненість, страх щодо цього майбутнього. І тут ти уявляєш, що на екрані починають путатися якісь різні букви. Вони як ніби стрибають по екрану, і ти запитуєш себе, що мені заважає добитися цього майбутнього? І тут ці букви починають з'єднуватися у якесь слово. Розслабся, нічого не надумай. Те, що ти побачиш, це і правильно. Якщо ти не можеш побачити слово, можливо, якісь картинки ти бачиш, а можливо, ти чуєш якийсь голос. І ти бачиш це слово. І ти питаєш, що тобі робити з цим? І якийсь голос відповідає тобі. Так, ти чуєш відповіді на твоє питання. Це важливо, це важливий урок, який зараз тобі потрібно пережити, щоб отримати це майбутнє. І цей голос як ніби дає тобі фломастер в руки, листок, і ти починаєш писати. Пишеш все, що тобі приходить в голову, чому ти не можеш досягнути ось цього омріяного життя. Виписуй все, максимально до останнього пункту. Так, стільки всього у нас в голові, різні установки, які нам заважають. Наскільки ми критично ставимося до себе, все це виписуючи, ти розумієш, наскільки багато обмежень ти собі ставиш і різних придумуєш перешкод.
Виписавши це все, ти розумієш, що ти готова і ти можеш віддати цей список. Так, можливо, зараз він був тобі потрібен, щоб пережити всі уроки, які були у тебе в житті, але зараз ти вже готова його віддати. Ці всі заборони були надумані, придумані, ти готова віддати. І віддай цей листок в руки Бога, Всесвіту, як хочеш, так і називай це. Віддай йому цей лист. І ти бачиш, як листок трансформується в руках Бога. Він перетворюється в якусь форму, це магія. Тепер у тебе цього немає. Воно перетворилося в щось прекрасне. Немає перешкод. Тобі нічого не заважає досягнути ось цього майбутнього. І ти відчуваєш, що тобі навіть легше дихати. Без цих обмежень ти як ніби повністю відчуваєш свободу. Так, все, обмежень немає. Ти відчуваєш, як енергія йде по твоєму тілу. Так, це трансформація. Ти вже зараз міняєш своє теперішнє і майбутнє. Після цієї медитації я пропоную тобі пригадати все і виписати на листок те, що ти бачила, те, що ти відчула, щоби залишити ці спогади. Не потрібно виписувати все, ти можеш просто їх заякорити якимись словами, можливо, якимись діями. Щоби ти залишила в собі ось цю віру, що так, ти можеш досягнути ось цього майбутнього. Я дуже вдячна тобі, що ти дозволила мені провести цю медитацію для тебе. І я бажаю тобі сьогодні прекрасного дня, а завтра ще кращого і неймовірного майбутнього.